Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчата. Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку людям привітним. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Сьогодні у нас з вами заняття з конструювання. А кого саме ми будемо конструювати, відгадайте загадку. От дива! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Вірно, метелик. Ось такого метелика ми будемо виготовляти сьогодні з паперу. Для роботи нам потрібні білий аркуш паперу, два жовтих великих кружечка та два зелених меншого розміру для крилиць нашого метелика. Щоб виготовити голівку і тулуб, нам будуть потрібні 5 помаранчевих кружечків. А щоб прикрасити крильця, два зелених і два жовтих кружечка меншого розміру і 4 блакитні крапельки. Щоб намалювати очі, носик та ротик нашого метелика, нам потрібні кольорові ручки або фломастери. А щоб все наклеїти, клей олівець та серветка. А зараз пропоную зробити пальчикову гімнастику. В барвистого метелика є справи чарівні. Від квіточки до квіточки він пурхає всі дні. Сідає на пелюсточки і шепче щось своє. Від того кожна квіточка ще кращою стає. Приступаємо до роботи. Спочатку виготовимо крильця нашого метелика. Для цього беремо великі жовті кружечки і складаємо їх навпіл. Ось так. Розгладжуємо лінію згину. Так само з другим кружечком. Тепер беремо зелені кружечки і також складаємо їх навпіл, розгладжуємо лінію згину.
Крильця нашого метелика готові. Відкладаємо їх в сторону. А тепер виготовимо голівку і тулуб нашого метелика. Беремо 5 помаранчевих кружечків, знаходимо серединку нашого аркуша та викладаємо їх, нібито накладаючи один на одний. Ось так. Тепер беремо кожний кружечок та змащуємо їх клеєм. Притискаємо серветочкою. Так кожний кружечок. Тепер приклеїмо крильця нашого метелика. Зверху зелені, а знизу жовті. Беремо зелений кружечок та змащуємо його з одного боку клеєм. Та прикладаємо лінією згину до голівки. Притискаємо серветочкою. Так само робимо з іншого боку. Щоб наші крильця були однакові. Тепер жовті кружечки. Теж лінією згину до тулуба. Так само другий.
Ось наші крильця і готові. Тепер давайте їх прикрасимо. Для цього беремо два жовтих кружечка і змащуємо їх клеєм. Приклеїмо на зелене крильце. Ось так. І друге так само. Тепер беремо зелені кружечки і прикрасимо нижні крильця. Змащуємо їх клеєм та наклеюємо ось так. Один навпроти одного. Тепер беремо крапельки. З білої сторони теж змащуємо їх клеєм і приклеюємо по дві крапельки з кожного боку. Тепер друге крильце. Подивіться, як у нас гарно виходить. А тепер візьмемо кольорові ручки або фломастери і намалюємо нашому метелику вусики. Один та другий. А тепер очі.
Носик та ротик. Подивіться, як він нам посміхається. А ще я хочу прикрасити тулуб нашого метелика дужками. Ось так. А ви можете взяти інші кольори для крилець вашого метелика. Ось такий гарний метелик вийшов в мене. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!